Дивіться, що за апарат, хто пам'ятає такі апарати, я навіть не знаю. Я з 80-го не пам'ятаю, чи то з 70-го року, чи то з 80-го, чи з 90-го. Зроблю зараз вам маленький огляд на дитячі велосипеди. Ходіть зі мною. Дивіться, на 20-х колесах є на одну передачу, є алюмінієві, магнієві, є з додатковими колесами боковими, хто не вміє, ще не навчився їздити. Дивіться, є на передачі лялечки, є алюмінієві, там алюмінієві, металеві, магнієві, різниця десь кілограм різниця між алюмінієвим і магнієвим. Є в різних гарних кольорах, бачите. Є на дискових тормозах, є на вібреючках. Це магнієва рама. Гарно зроблено, такі під Україну. Синій-жовтий. Це від 5 до 8 років 20 колеса. Дивіться, є в нас, значить, BMX трюкові. Хто там любить стрибати, то для тих дітей, бо такі велосипеди дуже ламаються, вони для того не продумані. Це є спеціально для трюків. Тут, іначе, дивіться, 16 колеса, оцей весь ряд, то вони придумані від 3 років. Від 3 років там десь до 5. Тут 18 колеса. 18 колеса від 4 років. Від 4 років до 7. Маємо ще, бачите, такі різні, деколи дзвонять, питають, як то вони називають? Біговели. Біговели. Від 950 гривень. Такий, бачите, добротний, вже 2000 гривень. Бачите, в різних кольорах і біговели. Розові, і бежеві, і такі якісь, навіть не знаю, що це за колір. Що це за колір? Пінк чи якийсь жовтий, синій. Когось буде цікавити, якийсь велосипедик на скількись років, то пишіть.